А знаєте, дівчонки, в нашому житті нічого ідеально відразу не виходить. Дуже багато людей чекають, що вони колись роблять, колись наб'ють руку, колись набудуть знання, навики, і колись вони будуть стануть такими ідеальними і почнуть ідеально щось робити. А насправді, ну, це просто певний обман, тому що нічого ідеально не буває. І знаєте, які люди роблять результат? Ті, що беруть і роблять. Спочатку не дуже виходить, можливо, косо, криво, але вони роблять і роблять це системно щодня. От тоді і вистрелює результат. А не тоді, коли ми вчимося, вчимося роками, е- питаємо себе надіями про те, що колись ми там будемо суперпрофесіоналами. Так не буває. Тому хто, наприклад, розмірковує над тим, що щось розпочати, розпочинайте. І вже сьогодні починайте робити певні кроки щоденно, системно, і ви потім поступово зрозумієте, що удосконалюєтеся і робите краще. І тоді обов'язково буде результат. Ніяк не інакше. Вже сьогодні починайте робити певні кроки щоденно, системно, і ви потім поступово зрозумієте, що удосконалюєтеся і робите краще. І тоді обов'язково буде результат. Ніяк не інакше.